Враховуючи те, що у нас власне виробництво, приколи у нас не те, що щодня, а буквально щогодини. Про один із них сьогодні хочу вам розказати. Угу. Такого формату нормально буде? Сьогодні ми з Георгієм хочемо розказати вам не чергову історію успішного успіху, а справжню правду. Враховуючи, що ми маємо власне виробництво, приколи у нас трапляються не те, що щоденно, а буквально щогодинно. І про один з таких приколів, який відбувся минулої осені, я хочу вам розказати. Тож, Honda Accord, величезний комплекс робіт. Ми робили стелю, ми робили стійки, ми робили дверні карти, ми виготовляли і ставили чохли. Записаний самим останнім на 15 годину, перед ним ще 4 машини на те, щоб поставити чохли, поставити двері, поставити стелю. Орієнтовно 14 година, я заходжу на виробництво, дивлюся на цей комплект, який вже ось-ось дошивається. Розумію, що по центру у нас не сіра алькантара, як було замовлено клієнтом, а чорна. Пу-пу-пу. <laughs> То що ми робимо? Звичайно, ми гуртуємось і починаємо вирішувати проблеми. Дуже дякуємо, що в нас не одна дівчинка на виробництві, тому це все швидко, швидко, швидко вирішується. До того часу, як приїхав власник машини, ми вже частково щось та встигли переробити, якусь там одну чи дві спинки віддати з правильним комплектом, аби показати власнику його аля готовий комплект. Ну, загалом. І власник машини каже: "Папа, до зустрічі через 3 години", і ми йому: <laughs> "Ні". Ми не встигаємо наші попередні машини закінчити, у нас проблеми з дошивом цього комплекту. А також нагадую, що нам потрібно було ще зібрати стелю, стійки і 4 дверних карти. І що? І правильно, дуже швидесенько менеджери перетворюються на стажерів відділу установки, хлопці з детейлінгу швиденько стають арматурниками в сенсі зібрати весь розібраний салон, але і тут нас чекала невеличка зірочка від власника машини, бо поки автомобіль був без стелі, власник машини вирішив, що це ідеальний час його зашумити. Звичайно, ідеальний час його зашумити, але у нас. Робіть це у нас, будь ласка, наступний раз. Чому? Тому що зашумили, але враховуючи те, що хлопці не розбирали автомобіль, вони не знали, наскільки там є простору для цієї шумоізоляції, поклали її надто багато. Тому зірочка була така увесіста, і нам довелося трішечки докласти зусиль, аби нормально поставити стелю, аби вона потрапила в пази і нічого не зламати при цьому. Орієнтовно о 20:15 ми відпустили власника з встановленим комплектом чохлів, з поставленими дверними картами, з установленою стелею і стійками. Самі залишилися максимально виснаженими. Але яка мораль цієї басні? Що разом ми сила. І факапи трапляються, але що правильно, потрібно не засмучуватися, не впадати в паніку, в апатію, а просто братися і робити те, що ми робимо кожного дня.
Да, а ще знайте, що якщо ми вам показуємо одну спинку з комплекту, то, скоріше за все, все інше ще в пошиві. Бо що? Беремо і робимо.